Дивіться, оцю сторону ви повинні заметати.
Просто отаку, як вона є.
Да. Раз, два і три. Припрасувати її і зробити зверху оздоблювальну строчку.
Це з лицевої сторони, виходить?
Отак от воно должно.
А тут яка сторона?
Це виворотна сторона. Заметали, запрасували.
Так.
А тепер отут намічаєте, дайте мило.
Даю.
Ось ви намічаєте оздоблювальну строчку на цій стороні і проложуєте наміточку на лицо.
Угу.
І зробите закрепочку.
А закрепку.
Отак. Закрепку з цієї сторони. Отсюда сюди і назад.
Ага. І то все вже з шліцею?
Да, у вас же теж є же шліцу, ми розписували. Почитайте, і тут вас ви знімали.
Угу. Тут, Тетяна Васильівна, а тут якусь сорочку треба давати?
Нічого не робить, просто запрасовуєте.
Просто.
Ми потім низом там кріпиться воно, і все.
Ага. І це вже все шліцею?
Значить, да, шлицю, замочок ставите і виріжете пояс по окружності вашої талії плюс 5 сантиметрів.
Плюс 5, хорошо.
Ширина 10 або 8 і продублювати його. І все.
Що надо це? Тетяна Васильівна, а це, боже, забула. Ага, а починається отут з віселя на 7, кінець.
Будете приметувати спочатку, да.
Спочатку приметати.
Ну да, з цієї сторони приметали, перейшли сюди і тут.
А, приметується тут починати.
А зшивається з широкої до вузької.
А зшивати 7, тут переход і на 0,1.
Да, на 0,1.
Хорошо. Дуже дякую, Тетяна.